На міському стадіоні «Супутник» розпочали відбудовувати західну трибуну. двадцять четвертого вересня будівельники заклали першу балку в одній із секцій майбутнього даху. Ідея відродити стадіон належить міському голові Дмитру Барнашу. Розпочати очільник Прилук вирішив з добудови трибуни. З роками цей об'єкт інфраструктури спортивного комплексу перетворився на купу іржавого залізяччя і яскраво демонстрував відношення попередньої влади до розвитку фізичної культури і спорту в місті. Сума у більше ніж два мільйони гривень, необхідна на реконструкцію, непосильна для бюджету міста, не налякала Дмитра Барнаша. Як відомо, один в полі не воїн, але якщо взятися за справу разом, немає нічого неможливого. На початку літа Дмитро Барнаш розпочав масштабну агітаційну кампанію щодо залучення спонсорів та усіх небайдужих прилучан до суспільно необхідної справи. Таких відгукнулося чимало. Чи не найбільший вклад внесли підприємства ен ге ве у «Чернігівнафтогаз» та Прилуцьке управління бурових робіт.
Долучилось фонд підприємництва, крім того, долучилися підприємці, такі як магазин «Спеціаліст», магазин, підприємець Савченко. І наші, звісно, активісти, це свободівці, Добровський, Дубровський, перепрошую, і решта хлопців, які зараз виконують ці роботи. Крім того, техніку надає і Ткаченко Сергій, це козацький полк наш, і також товариство УДА надавало нам техніку для перевозки.
Спільними зусиллями вдалося назбирати шістдесят тисяч гривень. Якщо враховувати матеріали, які надавали благодійники, можна нарахувати усі сто. Наразі цих коштів вистачить, щоб повністю відбудувати, пофарбувати та підготувати до встановлення сидінь дві секції трибуни. Однак це вже результат, каже Дмитро Барнаш. Міський голова сподівається, далі справа піде швидше.
Хочемо, принаймні, в цьому році завершити половину, принаймні, цієї трибуни і поставити вже навіть і е, сидіння, які погодили депутати, пластикові сидіння, тобто нові, гарні, зручні, красиві.
Спостерігає за роботами і не вірить своїм очам директор дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Маценко. На стадіоні чоловік з десяти років. Спочатку сам займався спортом, потім тренував спортсменів. Зараз очолює заклад.
Не один мер, приходивши на предвиборних своїх кампаніях, обіцяли, що відбудувати міський стадіон, для вболівальників зробити, щоб було приходить вболівальникам змагання дивитися. Ну, так ніхто і не, не дошли руки. Але всі обіцяли в своїх предвиборних кампаніях. І дуже приємно, що Нинішній очільник міста Барнаш Дмитро Васильович і його команда, і небайдужі люди. Добре, що це все розпочалося.
Небайдужа доля спортивного комплексу і екс-депутату міської ради підприємцю Євгену Яценку. Ось і сьогодні в цей визначний для супутника момент він у самому епіцентрі будівельних робіт.
Гарні справи легко робити гуртом, і так і потрібно, бо ніхто не може сам взяти і виділити там два мільйони. Але певна кількість людей по певної кількості грошей, і дивися, щось виходить.
Не залишив без уваги міський голова і саме приміщення Д Ю С Ш. Завдяки зекономленим коштам міського бюджету, а це близько двохсот тисяч гривень, дитячо-юнацька спортивна школа отримає новий дах. Роботи з його відновлення розпочнуться вже за декілька тижнів і встигнуть завершитися до початку опалювального періоду, підкреслює Дмитро Барнаш.
Вже є організація, яка буде виконувати ці роботи. Е, Вони вже обстежили і ведуть, я так розумію, закупівлю матеріалів на м, виконання цих робіт, і вже найближчим часом вони до- приступлять до виконання.
До початку холодів спортивна школа буде з новим дахом і з теплом, запевняє Дмитро Барнаш. Збудовану цьогоріч на території стадіону гібридно-блочно-модульну котельню підключать в строк.
Обов'язково до опалювального періоду е, всі кошти і роботи по котельні будуть завершені і здано в строк.
Як бачимо, крок за кроком Прилуцький спортивно-оздоровчий комплекс, яким без перебільшення є міський стадіон «Супутник», оживає. Спільними зусиллями під мудрим керівництвом крига скресла.